З Різдвом Христовим вас, пан Дмитро.
Ага, доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, дуже таких от питань багато. Наскільки законно це роздача повісток, чи першим ходом біля метро, чи десь в путі люди, якщо виїжджають з Києва? От дуже родини питають, жінки питають, самі хлопці. Наскільки це в правовому все полі? Роз'ясніть, пожалуйста, по повісткам.
А, ну, е, особисто я бачу в цьому ознаки кримінального правопорушення. Чому саме? Е, хочу нагадати, що е, двадцять четвертого лютого відбулись події, коли на нас е, було скоєно напад. Е, е, з цього часу я в перший же день звернувся до воєнкомату з назвою, як він сьогодні називається, Територіальний центр соціального забезпечення. І я був здивований, що дуже багато людей прийшли добровільно отримати зброю для захисту своєї держави. Але ж мені зброю відмовили надати. Я звернувся, чому я це кажу, я зараз поясню. Я звернувся на гарячу лінію до Міністерства оборони з вимогою, щоб негайно надати зброю для захисту держави та територіальної цілісності. І, як не дивно, наступний день майже без документів, без будь-яких заяв, на підставі там паспорту видава-, почали видавати зброю. Більш того, майже за неділю було створено по місту, тільки по місту Києву п'ятдесят чотири територіальних е, оборони. Але ж, коли ворог був відкинутий від, від Києва, чомусь було е, ці територіальні оборони були, були якимось образом скасовані, і зброя була відібрана. Мені досі не зрозуміло, а на яких підставах, коли йде війна, зброя забирається. Я не кажу, там, що там хтось там щось робив, що є певна, це вже інше питання, суто технічне, де зберігати зброю потрібно, кому видавати, коли видавати. Я про сам факт, що зброя була забрана під час військової агресії. І це був злочин, який досі нема відповіді, на які я ці, ці питання надавав. Що відбувається далі? А далі відбувається, невідомо на яких підставах, ну нібито на підставі Кабінету міністрів, на указу Кабінету міністрів, що необхідно там робити то-то, то-то, то-то. І чому я говорю нібито? Тому що е, до мене, а я прийшов як доброволець захищати е, свою державу, було відмовлено. І зброю мені не надали. Але потім, через е, майже півроку, ну, більше, Е, Приходить якась особа і втикає у мені, мені в двері якусь бумажку. Я, я виходжу до нього і говорю, хто ви такі? От я приніс там вам повістку. Я говорю, шановні, будь ласка, повістка, згідно чинного законодавства, повинна бути надата в належний спосіб. Перше, хто ви такі? На підставі чого ви дієте? Хто вам надав наказ вручати цю повістку? І як не дивно, ця особа не могла мені відповісти, хто вона така, на підставі чого вона діє. Більше того, коли я читаю цю повістку, там було тільки підпис. Прізвища не було, хто і на підставі чого він видає.
Це у нас Шевченківський район, да, по-моєму?
Да, да, Шевченківський район. Я говорю, шановний, під час я розцінюю це як е, злочин, тобто ви перевищили свої повноваження, я викликаю слідчо-оперативну групу. І що, що, що трапилось, він просто втік. Бросив цю повістку, просто втік. До чого я це веду? Шановні друзі, до нас ворог прийшов, щоб нас знищити. Тому ми маємо на сьогоднішній день як внутрішній, так і зовнішній, зовнішнього ворога. І те, що зараз відбувається, це є внутрішній ворог, який шляхом підміни понять здійснює антидержавну діяльність, тобто е, диверсійну діяльність проти українського народу. А чому диверсійну діяльність? Я вважаю, що це підрив авторитету держави. Чому підрив авторитету? Тому що е, яким чином особа без повноважень може е, вручати повістки, не знаючи людину? Перше, є певна категорія людей. Це студенти, це, до речі, учителя, вчителя. До речі, згідно статті двадцять третьої, там є перелік е, осіб, які не підлягають взагалі мобілізації, це за станом здоров'я, за сімейним здоров'ям. І вдруг приходить якась особа і примушує вас отримати повістку. Зрозуміло, да? Що це злочин.
Да.
Але ж, що в цьому випадку робити? І так, перше, якщо вас хтось зупиняє, там, патруль чи що, і вручає вам, вам повістку, ви повинні, перше, з'ясувати, хто ці особи. Далі, хто надав їм повноваження. І третє питання, якщо вони вам не можуть е, повідомити, хто вони такі, ви не сперечайтесь, не ображайте. Кажете, я змушений викликати тоді слідчо-оперативну групу для складання відповідної заяви про кримінальне правопорушення. Тому що я бачу склад кримінального З боку кримінального правопорушення. Тому що особи необхідно встановити, і хто вони такі взагалі не зрозуміло. На підставі чого вони діють, теж не зрозуміло. Але ж ви повинні зрозуміти, ви також маєте право що? Не брати повістку. Якщо особа вам не може надати, хто він такий, не брати повістку. Але ж, якщо вони мають повноваження, вони що тоді викликають, повинні скласти протокол або акт, де е, необхідно залучити дві особи. І, і це вже дуже цікаво. А от коли вони залучать дві особи, ви маєте право з цим актом, протоколом, актом ознайомитися. Чому? Тому що вже є підстави на підставі цього документу вже притягати до кримінальної відповідальності. Отак от коротенько, більш детальніше звертайтесь. І головне, не надавати документи нікому, поки ви не з'ясуєте права і повноваження, повноваження тих осіб, які до вас звертаються з вимогою вручити вам якусь повістку.
І представтесь, будь ласка, організацію, контакт ваш.
Захист звичайних людей, Дмитро Павлiченко, номер телефона нуль шістдесят сім нуль сім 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 один три три. І, і, і ще головне, на, на, якщо вам е, тільки, ви повинні знати, тільки поліція має, е, скажімо, ну, підстави, якщо ви відмовляєтесь надати будь-які документи, мають вас затримати для встановлення вашої особи. Ну, друзі, це нормально, тому що воєнний стан, е, необхідно, що, бути обережним. Тому не можна сопротивлятися, но якщо е, працівники поліції діють тільки у законний спосіб, але нікоїм чином вони не можуть вас, не встановлені особи, доставляти вас до е, територіальних центрів, центрів е, цього со-, е, м, соціального комплектування. Якщо їх, якщо у вас п'ять осіб, да, ви можете їх затримати, зробити громадське затримання. Але якщо їх п'ять, а ви одна, тому ви тихенько йдете, коли ва-, куди вас запрошують. Але ж паспорт не надаєте. Не надаєте ніяких тих самих, викликаєте поліцію і тоді складаєте і з'ясовуєте, хто вони такі. Тому що, друзі, от я хочу сказати, я коли отримав повістку, мені <laughs> майже кинули, я прочитав, хто ж, хто ж ця особа. Там був номер Д Р П О. Про-, забиває этот номер, а він відсутній. Друзі, ну як так? Ну відсутній номер.
Ну як вони можуть звертатись? І тому, друзі, дуже важливо, під час воєнного стану всі ці дії мають ознаки кримінального правопорушення. Тобто, це диверсійна дії певних осіб на підрив державності на території України. Вот що ви повинні ви зрозуміти. Я не ховаюсь, я, я прийшов сам особисто, і ніхто не ховається, з моїх друзів ніхто не ховається, щоб захистити свою державу. Але те, що вони вчиняють, це підрив державної суверенітету державності, самостійної української держави України. Вот що ви повинні зрозуміти. І ви повинні свої права знати. Отак от коротенько, більш детальніше звертатись буду, буду пояснювати.